Вашій увазі покажу велосипед достатньо хорошої якості. Hard, Royal Hard називається. Модельки є в різних розмірах, в різних кольорах. Як ми бачимо, двадцять шість і в червоному, і в зеленому, хакі, олівковий, як вам буде подобатись. Є ось такі графітові, сірі, дуже класні кольора, дуже сучасна рама, комплектація гарна. Давайте більш детально. Тросики в рамі проведені, вилочка у нас з амортизатором, вона може блокуватись, ось бачимо, широкі ноги, дискові гальма. Тут у нас промпідшипнички в втулочках, покришка широка, подвійні обода, манетки тут у нас три на вісім система і якісні фірмові манетки. Ручки тормоза можна окремо, воно, бачите, окремо у нас, тому якщо, наприклад, не дай Боже, відпаде, відіб'єте ручку тормоза, то можна поміняти окремо. Далі, ззаді у нас втулочка під касету на вісім передач Shimano, повністю система Shimano і провіловські шатуни, що означає, що велосипед укомплектований дуже добре. І вони також великі, можуть використовуватись і на електрообладнання. Гарні гріпси. І самі по собі велосипеди дуже цікаві і з виду, і по якості. Звертайтесь, Київ Кільцева, можна приїхати тут купити або замовити через наш сайт V P C крапка com крапка U A, буде в описі. Гарного вам дня!